Одразу зранку випускаєте всю необхідну бланкову продукцію, яка необхідна вам для нас служби, евакуація мали на населення до заходів особистої безпеки. Перше, що допомога населенню евакуація населення в більш безпечні регіони, висіди побудети з ними з тому що більша частина населення, яка час куватись, чекають, кажуть, що пише терпимо, чуть пізніше, буде повідомили. Скажемо, наряди постійно заїжджають до міста, спілкуються як колекційні групи, як СУД, так і ГПП, заїжджають до міста та спілкуються коли... з людьми повторно, до деяких приїжджають. Наприклад, приблизно компанії спілкувалися з людьми з приводу евакуації, сказали, що ще поки Терпіти, а на наступний день вже ну, через бачить дні приїжджаєш, і вони кажуть, що після острову вже ніде жити, і люди тих десь думав, Я провожу огляд місця події після обстрілу, що сталося у нас в місті Мирноград. Ну, як ви бачите, на даний час пишемо протокол огляду місця подій. Після чого будемо проводити бесіди з населенням, з'ясовувати хто із них є потерпілий, кому належить дане приміщення, власність квартири. Будемо збирати всі необхідні документи. Після чого буде порушено кримінальне провадження за статтею 438 кримінального кодексу України та проводитись до судове розслідування 22-му їхали да. і вернулися, і от скільки сидимо дома. Я, я вас розумію, але на даний час ви ж розумієте, що загострюється на даний час фронт. У нас є волонтери, з якими ми співпрацюємо. Ми вас розселенням зробимо. Ну, чому ви не хочете поїхати? Більш безпечне місце. Дай Бог все закінчиться, та повернутись додому вже. Ви знаєте, здоров'я Здоров положила на все, сама воспитувала дітей, потім вже замуж вийшла. А діти поїхали? Дітей вивезли. Ну, та, да. І внуків, і дітей, і діти побачили, ну, що було я... реальним. Да? Да, ну так, да. може бути ви подумайте. Крайну евакуацію. У вас там родина, у вас там онуки є, їм потрібно бабуся. Давайте ми вам залишимо ваш, наш номер телефону. Давайте. І Якщо ви настроїте вже на евакуацію, то ми одразу вас приїдемо та евакуюємо. Добре? Все. Тоді е, є водичка в нас та евакуацію допомога. допомога. Я вам зараз залишу. Давай. Так, зараз. Ви, ви ми... теж записуйте номер, якщо захочете. Так. Якщо вам потрібно буде з розселенням, у нас також є з волонтерами, ми, ми працюємо. Не, я розумів, але загостреться на даний час, ви самі розумієте, кновка, тому що поки що ми заїжджаємо і буде заїжджати на евакуацію приїде. що проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації необхідно подати заявку до міських рад та військових адміністрацій за номером телефона 098 890 33 18 або звернутись до місцевих органів влади ДСНС Національної поліції біля Янголи. Ця населення, такі мародерство та реагування на заяви допомогу найвелика кількість звернення громадян це саме через пошкодження майна та через обстріли.